Усі ми хочемо бути здоровими, прожити довге, щасливе і насичене життя. Та, на жаль, далеко не кожен може похвалитися міцним здоров'ям без жодних проблем. Від чого ж страждають серце та судини? Атеросклероз – це хронічне захворювання артерій, що виникає через порушення ліпідного обміну та супроводжується відкладенням холестерину в судинах. Відкладення формується у вигляді бляшок. Згодом бляшки збільшуються в обсязі, ростуть, кровотік в судинах порушується, відбувається їх закупорка. Це захворювання підбирається до людини непомітно. Результатом атеросклерозу можуть стати так звані судинні катастрофи – інфаркт чи інсульт. Проте доведено, що зниження ризику серцево-судинних захворювань пов'язано не стільки з якістю медичної допомоги, скільки зі способом життя та особливостями харчування. Тож про лікування та профілактику атеросклерозу сьогодні у програмі «Дбаймо про здоров'я».
Сьогодні я хочу розказати вам про захворювання, котре мало хто е, знає в лице, тому що атеросклероз, про який ми будемо з вами говорити, це хвороба, яка відома не так сама по собі, як тими ускладненнями, які вона викликає. Тому що ускладнення атеросклерозу, саме інфаркт міокарда, ішемічний інсульт, це є діагнози, які звучать дуже гучно, дуже страшно для пацієнтів. А от давайте ми розберемося, що саме викликає такі складні захворювання і як уникнути таких неприємних ситуацій в житті. Отже, що таке атеросклероз? Атеросклероз – це є хронічне захворювання судин, яке характеризується відкладенням ліпідів у інтимі судин, в ендотелії, тобто в тій стінці, яка внутрішньо вистилає наші судинки. Там відбувається паралельно запалення, там порушується кровотік, і це може призвести до страждання кровопостачання як цілого органу, який кровопостачається судинка, або його частини, як повного припинення кровопостачання органу, так і частково. Що таке ліпіди і чому вони накопичуються в стінці судин? Ну, перш за все, ліпіди в крові, це вони можуть бути представлені тригліцеридами, можуть представлені бути й холестерином. Ліпіди, вони самі по собі не можуть існувати, вони зв'язуються з, ліп... з білками, з протеїнами крові. Утворюється така структура, яка називається ліпопротеїном. Вона, циркулюючи в крові, поступає у стінку судини і, залишаючись там, накопичується і створює такі проблеми.
В звичайній здоровій стінці судин ліпопротеїни не мали би накопичуватися. І тому е, потрібно розглянути, які ж фактори призводять до того, що відбувається така проблема. Ну, перш за все, це є куріння. Судинка, яка пошкоджена курінням у курця, там в тій судинці відбуваються певні запалення, певні якісь ішемічні проблеми. І якраз на такій запаленій стінці туди, там відбуваються зміни запального характеру, які викликають утворення таких молекул запалення, молекул адгезії. Вони, в свою чергу, викликають накопичення там моноцитів, Т-лімфоцитів. Це такі клітинки, які відповідають за запальний процес. Вони стараються його полікувати, але в той же час їх дуже люблять ліпопротеїни. Вони сполучаються з цими клітинками, проникають у них і відбувається таке от е, пошкодження судини. Атеросклероз, він має певні стадії. От давайте подивимося, це, наприклад, здорова стінка судини. А це вже судинка, яка починає уражатися атеросклеротичним процесом. Це відбувається так, що спочатку на судинці утворюються ліпідні плями, так звані ліпідні плямки, це можна сказати якраз ці моноцити і Т-лімфоцити, які уражені ліпопротеїнами, збагаченими холестерином, тригліцеридами. Якщо людина продовжує вживати в їжу шкідливі продукти, продовжує палити, не коригує рівень артеріального тиску, то процес поглиблюється, утворюється так звана ліпідна смужка. Тобто це вже є те, що ми, ну, можемо навіть побачити під мікроскопом, якби ми захотіли і мали можливість розглянути ту судинку. Пізніше на місці ліпідної смужки утворюється ліпідна пляма, тобто ще більший процес. Потім відбувається преатерома, тобто в тому місці вже починає відбуватися запалення. Оті клітинки, які були збагачені ліпопротеїнами, вони починають руйнуватися, відбувається так званий процес, який називається апоптозом. І е, починає утворюватися так зване ліпідне ядро. Ну, можна порівняти, наприклад, що таке ядро землі, тобто це щось гаряче, велике, в якому все кипить і бурлить. Так само в судинки в людини, судинка якої уражена атеросклеротичним процесом на стадії утворення ліпідного ядра, утворюється така е, структура, де всередині в, в ендотелії, в тому, який вистилає внутрішню поверхню клітини, відбувається запалення, там руйнуються клітинки, з них вивільняється холестерин і тригліцериди, які в свою чергу пошкоджують і створюють руйнівну дію на судину.
Далі відбувається атерома, тобто ліпідне ядро порушує цілісність інтими артерії, внутрішньої стінки судини, воно, вона може руйнуватися і прориватися. Ця стадія називається стадія стабільної бляшки, тобто поки що вона спокійно сидить, не дає про себе знати, можливо, пацієнт може навіть не відчувати, що в нього десь там в організмі є такі серйозні проблеми. Але якщо така, така стабільна бляшка, наприклад, знаходиться в малесенькій коронарній артерії, яка кровопостачає серцевий м'яз, то вже на цій стадії пацієнта можуть турбувати якісь незрозумілі болі в серці, незрозумілого характеру, періодичні або постійні, стискаючі. Тобто це вже має насторожувати людину на те, що, можливо, щось не так, можливо, треба щось поміняти чи в способі життя, чи обстежитися. Але набагато гірша ситуація, коли ця стабільна бляшка стає нестабільною. Що це означає? Дестабілізація бляшки – це може бути зумовлена або її розривом, або крововиливом в неї із подальшим тромбозом. Тобто оця, оця вся структура може розірватися. Від чого вона може розірватися? В принципі, причин може бути багато. Наприклад, підвищення артеріального тиску. Тому що судинка, коли підвищується артеріальний тиск, вона стискається. Створюється так званий, ну, ефект, можна сказати, в якому задіяні найперше гладкі м'язи судини. І от уявіть, якщо, наприклад, людина не вживає е, періодично, регулярно препарати для зниження артеріального тиску, і її судина постійно робить от таку фізкультуру. Зранку, наприклад, людина прокинулася з нормальним артеріальним тиском, потім вона захвилювалася, на роботі якісь сталися проблеми, судинка стиснулася. Вона, наприклад, поміряла собі тиск, вирішила, що треба все-таки вжити якийсь антигіпертензивний препарат, вжила його, допомогла собі, судинка знову розслабилася. Людина повернулася після роботи додому, знову сталася якась чи фізична робота, чи якась е, стресова ситуація, судинка знову звужилася. І все би було нічого, якби в той самий момент в цій судинці не знаходилася така проблема, яка на фоні цього перерозтягнення може в будь-який момент розірватися. Тоді утворюється аварія все-таки в судинному руслі. Відірваний, відірвана атеросклеротична бляшка починає, як, як сама може закупорити будь-яку велику судину, яка кровопостачає чи серце, чи нирку, чи головний мозок, так вона ще й до того, ну, як і в будь-який процес, який стається в судинах, тут підключаються тромбоцити, тобто судини, котрі відповідають за утворення тромбів. Тобто відбувається тромбоз, і так само тромбоз може призвести до ішемії, тобто зменшення або припинення кровопостачання якогось життєво важливого органу. Тому от я вам так попробувала на, наочно пояснити, чим такий небезпечний атеросклероз.
Як можна діагностувати в себе атеросклероз і як можна запідозрити, що людина знаходиться в групі ризику по виникненню таких ситуацій? Ну, якщо говорити по-простому, то перш за все, напевно, варто пункт перший – подивитися в зеркало. Тому що якщо людина схильна до повноти, якщо людина знає, що в її сім'ї були люди схильні до повноти, якщо вона страждає зайвою вагою, то можна здогадатися, що все ж таки ті ліпопротеїни, котрі там десь циркулюють в крові, відкладаються в, в жировій клітковині, напевно, вони циркулюють так само і в судинках, і десь вони відкладаються уже і в інтимі судин. Другим етапом згадати, що ми їмо. Потрібно звертати увагу на дієту. Потрібно, от що таке холестерин і чому його так всі бояться? Насправді холестерин – це є речовина, котра постійно виробляється в нашому організмі, тому що триста десь приблизно міліграм холестерину на добу ми отримуємо з їжею, а сімсот міліграм холестерину в нас виробляється ендогенного, тобто наш організм забезпечує сам себе тим холестерином. Для чого він йому потрібен? Тому що холестерин йде на побудову мембран клітин, на побудову стероїдних гормонів, на побудову статевих гормонів. Тобто це є невід... ну, дуже важливий, дуже важлива речовина для нашого організму. Але якщо її є забагато, якщо це є холестерин, котрий захоплюється ліпопротеїнами низької щільності, тобто тими ліпідами, котрі мають дуже маленький діаметр і здатні проникати якраз от за рахунок своєї малесенької щільності, здатні проникати і накопичуватися всередині судинної стінки, то от в такому випадку холестерин стає шкідливим в надмірній кількості, той, який ми споживаємо зовні. І тому потрібно стежити за своєю дієтою, особливо якщо ви знаходитеся в групі ризику. Якщо ви бачите, що у вас є надмірна вага, потрібно обмежувати себе в продуктах, багатих на холестерин. Що мається на увазі? Перш за все, це є продукти, котрі є продуктами рослинного походження, молочні продукти, але мають високу жирність. Тобто жирне масло, жирне коров'яче молоко цільне, вершки, креми, різні торти. Потім це є біл, е, е, жирне м'ясо, жирні сорти м'яса, там навіть жирна качка, хоча м'ясо птиці вважається дієтичним м'ясом, але якщо це є качка і досить жирна, це теж шкідливо. Обов'язково свинини потрібно уникати. Звичайно, такі добавки, які ми зараз дуже любимо додавати, майонези, е, так само небезпечно їсти яєчний жовток таким людям, тому що в яєчному жовтку якраз міститься дуже багато холестерину. Смажена їжа, особливо якщо використовується олія, пересмажена кілька разів. Ну і взагалі соняшникова олія нерафінована теж містить багато холестерину. На це треба звертати увагу.
Потім людина повинна згадати, чи не знаходиться вона в групі ризику з приводу гіпертонічної хвороби, тобто чи не має вона підвищеного тиску. Є люди, які вважають, що якщо в них тиск там підвищений в невисоких межах, то на це не потрібно звертати увагу, вони його називають так званим моїм тиском, вони вважають, що їм при такому тиску добре і просто закривають очі на цю проблему взагалі. Або є такі друга категорія людей, котрих тиск міняється протягом дня там, від нормальних цифр до дуже високих, і вони беруть ліки від тиску за потребою. Я трошки розкажу про ці дві категорії людей, в чому помилки таких людей. Взагалі-то наш організм, природа придумала так, щоб ми працювали, щоб він працював без зайвих навантажень. Тобто є нормальні значення тиску сто сорок верхня межа систолічний і нижня межа дев'яносто. Якщо наш тиск постійно підвищується, наприклад, до ста п'ятдесяти чи до ста шістдесяти, що це означає? Так, людина може справді не відчувати цього невеличкого підвищення тиску. Хоча невеличким його назвати це теж відносно. Але серце при такому тиску, тому що як воно є м'язом, воно є помпою, котре накачує кров у судинки. От якщо говорити про фізику, будемо уявляти, що судинка зараз знаходиться в такому діаметрі при тиску сто сорок на дев'яносто. І серцевий м'яз, як помпа, закачує певну кількість крові, наприклад, будемо рахувати чотири літри крові кожен раз при кожному своєму скороченню у таку от трубочку. Так? Якщо ця трубочка звузилася, тому що тиск підвищився, трубочка звузилася, але серцю все рівно треба закачати за той самий час то самих чотири літри крові. Звичайно, що йому буде тяжче, звичайно, що воно мусить більше напружитися, м'яз мусить більше скоротитися, витратити на це більше сили. Можливо, людина цього не відчує, але серце вже стає спортсменом в такої людини. Воно починає реагувати на, на це. Навіть на кардіограмі доктор вам скаже, що у вас є гіпертрофія лівого шлуночка, тобто ваш м'яз уже стає ширший, більший, ніж він би мав бути. Так, ви того не відчуваєте, але, мабуть, серце, яке працює в таких от екстремальних умовах, не послужить вам стільки, стільки би воно мало послужити, якби воно працювало так, як і задумала природа. Тому майте це на увазі. І так само про перепади тиску і ліки за потребою. Це я вже, в принципі, говорила. Якщо у пацієнта є якась от така проблема в судині, і судина постійно то звужується, то розширюється, то Гратися з цим небезпечно, тому що десь колись бляшка від стабільної може стати нестабільною, розірватися, наробити аварії, і замість того, щоб кожного ранку прийняти просту таблеточку від тиску, людина потім мусить приймати дуже багато ліків від того ускладнення, до якого може призвести така аварія, чи від інфаркту, чи від інсульту. А так я плавно перейшла до ускладнень атеросклерозу. Давайте ми поговоримо, які ж саме можуть статися ускладнення. Інфаркт міокарда. Чому? Тому що судинки в серці, коронарні артерії, вони дуже вузенькі. І якщо ліпідні відкладення накопичуються у великих артеріях, то, в принципі, дуже потрібно багато, щоб накопичилось ліпопротеїнів низької щільності або дуже низької щільності, щоб все-таки закупорити так сильно ту велику артерію, щоб прямо аж туди не могла поступати кров. Але якщо йдеться про серцевий м'яз, то серцевий, взагалі серце, то серце невеликий орган і кровопостачається відносно маленькими коронарними артеріями. І якраз якщо в коронарній артерії відбувається накопичення ліпопротеїнів, то є велика вірогідність, що вони можуть перетиснути до п'ятдесяти, а то й до сімдесяти відсотків просвіту артерії. Тому може пацієнт відчувати такі скарги, як приступи якогось незрозумілого пекучого, тиснучого болю за грудиною в ділянці серця. Можуть вони тривати постійно, можуть вони проходити, можуть вони проходити самостійно або після того, як пацієнт прийме таблетку нітрогліцерину. Це вже є, можна сказати, діагноз, називається стенокардія напруги, і він, вона може бути викликана такою причиною, як атеросклероз. Друга, друга, друге ускладнення – це раптова серцева смерть. Йшла, йшла людина, заболіло серце, різкий біль в ділянці грудини, людина впала. Це може бути причиною того, що дестабілізувалася бляшка, відірвалася, в неї стався крововилив, бляшка е, трималася до стінки, була прикріплена до стінки судин, тут вона попала в кровотік, різко закупорила якусь важливу артерію, і людина померла, тому що серцевий м'яз не мав звідки дістати кисень. Інфаркт міокарда, в принципі, похожа та сама ситуація, але тут ще можна людину врятувати. Стосовно мозку, це є транзиторна ішемічна атака, дуже часто зараз трапляється в пацієнтів, коли людина починає терпнути незрозуміло чому кінцівки, руки, ноги, голов, в голові якісь відчуття затерпання, головокружіння. Теж дуже часто люди це поєднують з артеріальним тиском, ну але е, самий тиск, е, м- іноді стає самий тиск проблемою, а іноді може бути за цим прихований атеросклероз. Так само можуть бути ураження з боку будь-яких органів, може бути суха гангрена стопи, тобто якщо закупорилася артерія, котра кровопостачає ногу, і відповідно кровотік цілої стопи, цілої нижньої кінцівки Частково або повністю може бути порушений, переміжна кульгавість, хворий скаржиться, що він не може нормально ставати на, на поверхню землі, його болять ноги, йому боляче, і, і навіть і в лежачому положенні теж може бути причина атеросклероз. Можуть тромбуватися або е, закупорюватися артерії, котрі кровопостачають нирку, може наступити так званий інфаркт нирки. Тобто ускладнень є дуже багато, і саме тому треба на початкових стадіях звертати увагу на цю хворобу, щоб застрахувати себе від таких серйозних захворювань. Як діагностувати атеросклероз? Я вже говорила, що стосується відносно пацієнта, як він сам може в себе запідозрити. Якщо є от такі от якісь моменти, що людина засумнівалася, може дійсно в мене таке є, потрібно звертатися до сімейного лікаря або до дільничного терапевта. Лікар повинен виміряти артеріальний тиск, індекс маси тіла, повинен встановити фактори ризику цього пацієнта, повинен визначити глюкозу крові і також рівень холестерину. Люди повинні пам'ятати, що в нормі рівень холестерину у них в крові має складати до п'яти і двох мілімоль на літр. Потім, якщо є якась така серйозніша проблема, то є серйозніші методи діагностики атеросклерозу, проводять навіть внутрішньосудинну ультразвукову діагностику, проводять коронарографію, це переважно стосується серцевих коронарних судин, тому що є різні ситуації, і нам деколи дуже важливо знати, яка ж саме артерія страждає, щоб якось її полікувати, може навіть інвазивно, оперативно, тому що є й такі методи. Тому методів є дуже багато, і лікар має великий спектр вибору, він може справді допомогти пацієнту, якщо пацієнт буде на то націлений і готовий до того. Стосовно профілактики атеросклерозу, я вже сказала за дієту, також скажу за фізичне навантаження. Дозоване фізичне навантаження дуже складає важливий тут, є важливим тут фактором, тому що все ж таки, якщо людина споживає велику кількість калорійної їжі, от спалення тих калорій, воно завжди йде на користь, і, можливо, краще їх спалити вже в процесі <laughs> якоїсь фізичного навантаження, якоїсь фізкультури, ніж воно має десь відкладатися. Є таке правило, називається воно формула життя. Там потрібно запам'ятати такі цифри: нуль тридцять п'ять, сто сорок, п'ятсот тридцять. Ну, це так як номер телефону може бути для пацієнта. Я зараз поясню, що це означає. Цифра нуль тут означає нуль сигарет в день, тобто відмовитися повністю від куріння, тому що куріння пошкоджує наші судинки і вони стають е, схильні до того, щоб там утворювалися атеросклеротичні бляшки. Три – це є м, Дозована ходьба, тобто три кілометри в день людина могла би ходити, заставляти себе ходити для того, щоб оце якраз таке умірене фізичне навантаження. Якщо не вдається ходити три кілометри в день, то просто тридцять хвилин на день якось собі десь виділити, щоб собі запам'ятати або три кілометри на день, або тридцять хвилин на день якогось дозованого фізичного навантаження. п'ять – це вважається п'ять порцій фруктів або овочів. Ну, насправді не так воно складно, як здається, тому що ем, ми живемо в такому регіоні, де в нас є багато фруктів і овочів, і ми, е, навіть якщо ми не можемо собі дозволити купити якісь закордонні, там для нас екзотичні фрукти або овочі, то ми маємо завжди і яблука, і моркву, і червоний буряк, і е, гарбуз. І якщо б ми дуже захотіли, то все ж таки п'ять порцій це нам замінило би оту потребу в постійному переїданні і насичення організму якоюсь такою важкою, збагаченою холестерином їжею. сто сорок – це є верхня норма артеріального тиску, систолічний артеріальний тиск. три, знову ж таки, три – це є верхня межа норми ліпопротеїнів низької густини. Тобто ті ліпопротеїни, котрі саме більше люблять холестерин і котрі саме більше люблять відкладатися у просвіті судинної стінки. Людина повинна знати, що верхня норма холестерину в нього має бути п'ять мілімоль на літр, а верхня норма ліпопротеїнів низької щільності три мілімолі на літр. Ну і останній нуль – це є уникати шкідливої, жирної і солодкої їжі, щоб себе застрахувати, в тому числі від цукрового діабету, який теж дуже любить ушкоджувати судини і призводити до таких, такого захворювання. Відносно лікування атеросклерозу, що робити, якщо вже є такий діагноз виставлений? Немедикаментозне лікування полягає у тому, що я тільки що сказала, тобто дієта і здоровий спосіб життя. Якщо рівень холестерину не сильно перевищує нормальні показники, або якщо ще немає такої вираженої клініки, якихось ускладнень, то лікар назначає пацієнту медикаментозне лікування. Зараз є препарати групи статинів. Це є препарати, котрі мають найбільшу доказову базу в лікуванні холестерину і в зменшенні холестерину у, в крові пацієнта. Статини зараз ми назначаємо практично всім хворим лікарі в стаціонарі, в поліклініці, сімейні лікарі. Тобто це не є якісь препарати, котрі для пацієнта мали би бути якоюсь екзотикою, щось нове, якесь ноу-хау, про що невідомо. Зараз широко використовуються статини. І, напевно, багато хто з вас їх і приймає. Просто Люди добре, можливо, ще не проінформовані, для чого вони беруть, ну, таблетки від холестерину, а для чого і, е, можливо, немає такого розуміння, як десь там у пацієнтів за кордоном, для яких, для яких постійно цим лякають, яким постійно це розказують, тому що вони хочуть зменшити якраз оці крайні випадки, оті інфаркти, інсульти, вони хочуть заморозити атеросклеротичну хворобу на таких от початкових стадіях. І так само ми стараємося в Україні це робити, і ми вже вводимо ці статини в життя давно, і лікарі вам назначають, то потрібно приймати ці препарати, тому що у, особливо якщо є дійсно високий рівень холестерину, то у високих дозах статини не тільки зменшують рівень того поганого холестерину, котрий уражає судини, але вони ще мають так звані плеотропні ефекти, тобто додаткові. А саме вони покращують стан ендотелію судин, того, який вистилає їх внутрішню стінку. Вони так само стабілізують ліпідну бляшку. Тобто, якщо в пацієнта вже все дуже погано, утворилося ліпідне ядро, укрилося фібрином, почали наростати гладкі м'язи і утворилася ліпідна бляшка, то статини можуть зробити так, щоб вона все ж таки не розірвалася, щоб туди не стався крововилив, і щоб вона тихенько там сиділа на місці, так вона вже трошки порушує кровопостачання органа, але поки немає ніякої аварії, статини дозволяють все заморозити на такому етапі. Е, Тому статини зараз дуже популярні і не треба їх боятися, і не треба ними нехтувати. Ну, так само ще є такі препарати, як фібрати і препарати нікотинової кислоти. Ну, вони вважаються додатковими препаратами, коли самі статини не діють, коли хворий робить повторні аналізи крові, і все ж таки ми бачимо, що холестерин утримується на високих рівнях, тоді лікар може назначати й додаткові препарати. Ну, а відносно хірургічного лікування, то це вже в крайніх випадках, коли дійсно є така виражена клініка, коли є проблема, коли якийсь орган життєво важливий справді голодує, потребує допомоги, тоді роблять і стентування, тоді роблять якесь хірургічне втручання і допомагають хворому позбутися такого складного ускладнення атеросклерозу. Я сподіваюся, що я донесла проблему до вас, зацікавила вас, заставила задуматися над своїм здоров'ям. І запам'ятайте, що найбільше здоров'я любить тих людей, які люблять себе. Тому любіть себе, не жалійте собі е, їсти здорову їжу. Не, не думайте, що це ви, ви відмовляєтеся від чогось дуже хорошого, коли ви відмовляєтеся від чогось шкідливого, тому що все-таки краще зараз подумати про наслідки, ніж потім витрачати великі кошти, великі сили на те, щоб боротися з якимись ускладненнями такої неприємної, тихенької хвороби, як атеросклероз.
Що ж, радимо прислухатися до фахівців і неодмінно дбати про своє здоров'я, адже це найдорогоцінніший скарб у нашому житті.